Привіт, друзі! Сьогодні у нас трішки таке незвичайне, може, відео. Ми хочемо змінити формат і дати декілька вам рекомендацій з приводу блекаута. Це відео буде корисне для тих, хто хоче підготуватись до блекаута, для тих, хто, власне, працює або за комп'ютером, або проводить час і не хоче, коли виключають світло, залишитись без комп'ютера, без можливості виходу до інтернету. І ми розкажемо, як це зробити на власному досвіду. Ми маркетингова компанія, ми зобов'язані перед клієнтами, в умовах контракту це зазначено, ми зобов'язані слідкувати за їхніми рекламними аккаунтами, і тому минулий блекаут ми пережили з декількома девайсами, які допомогли нам бути завжди в строю. Сьогодні ми про них, власне, і поговоримо. Давайте тоді подивимося варіант з приводу, почнемо з самого великого і такого міцного, ми його називаємо старший брат, EcoFlow Max. Максимальна зарядка для вашого, як то кажеться, офісу. Ось так він виглядає. Дивіться, такий не дуже переносний девайс. Не дуже переносний, бачите, у нас ще навіть плівочка на нього є.
Такий лючок, ним можна качатися.
Можна качатися, як гірка, так. Ух. Ось, цей девайс ми використовуємо для зарядки наших пристроїв. На ньому працює, власне, п'ять маркетологів, до п'яти можуть пропрацювати цілий робочий день, якщо, звичайно, ви використовуєте енергоефективний пристрій, такий як от в мене Mac на ем один. Ось, ем один Pro у мене конкретно. І для того, щоб ви переконались, я вам зараз навіть і його підключу, підключу, підключу. І зараз я вам його, напевно, підключу. Знайшов. Супер. Дивіться. Значить, ми його запускаємо. Тут є декілька портів. Давайте про них поговоримо. Значить, Type-C-шний, один порт ідеально підходить для Mac. Три порта ю ес бі, один Fast Charge, два звичайних. Значить, додатково в нас є фонарик. Дуже допомагає його знайти вночі, коли нема світла. Ось, додатково у нас є виходи на дві розетки. Ось таких. Можна підключити навіть, я вам більше скажу, можна підключити е- переноску, ну так в народі кажуть, і підключити пару девайсів, так як ми робили п'ять. Ось. Давайте тепер поговоримо про саме головне. От беру я його і підключаю до свого MacBook, який зараз не підключений ні до чого, крім мікрофону. І що ми побачимо в результаті? MacBook почав заряджатись, коливається, показує чотирнадцять, десять, вісім годин. Зараз мій MacBook споживає на своєму максимумі шістдесят один ват. При такому форматі роботи, при записі відео, що є дуже енергозатратним, цей пристрій буде працювати разом з MacBook вісім годин.
Якщо чесно, типу, у нас є MacBook Air, які більш енергоефективні. І, власне, якщо ми говоримо про браузинг, рекламний кабінет, там, монтаж відео, якийсь дуже такий невеликий, бо монтаж насправді забирає, то цього хватає дійсно на цілий день. Чудовий девайс для тих, хто шукає варіант, як залишитись в строю, як бути, як працювати в блекаут, коли дійсно немає світла, це от must have. Там є набагато крутіші девайси в плані об'єму батареї, бо тут всього п'ятсот ват, близько п'ятисот, але їх ще важче переносити, оскільки я так, я, власне, хочу вам ще про свій досвід розказати. От. Коли довго нема світла і нема де його зарядити, який є варіант? Його можна зарядити за допомогою е, автомобільної зарядки. Тут у нас є, зараз спробую його відкрити якось так, щоб не зламати, бо я люблю ці порти ламати. От, його можна відкрити за допомогою тут от, і, власне, зарядити від машини. Просто прикурювач. Заряджаєте, будь ласка. Ніяких проблем нема. Я коли доїжджаю до роботи, заряджаю його на п'ятнадцять процентів, наприклад. Це така нескінченна енергія, головне, щоб бензин не закінчився. От, можна зарядити його від е, сонячної батареї, вона докупляється додатково і також зробить ваше життя більш автономним. Е, можна зарядити від розетки, він швидко заряджається, протягом двох годин він повністю готовий на цілий день. Будь ласка, користуйтесь, такий лайфхак. Ну, це, це не те, що ми там його продаємо чи якось рекламуємо, це те, що ми використовуємо, те, що нам допомагає. У нас, крім великого брату, є ще молодший. Зараз я вам його покажу. Це EcoFlow Mini. Використовуємо його для Air. Також є три ю ес бі порта, один Type-C-шний, безпровідна зарядка зверху, він набагато легший, як великий павербанк. З ним можна навіть ходити, наприклад, з офісу додому. Ось, ми використовуємо його для MacBook Air, використовуємо для зарядки мобільних телефонів. Дуже класно, дуже зручно включаєш його, вибираєш режим, ставиш телефон, і воно мало би, ага, тут знизу. Все, пішла зарядка. Тобто безпровідна швидка зарядка. Прикольно. Це такий перехідний девайс. Я також його рекомендую, якщо ви працюєте на MacBook, якщо у вас головне браузинг, то, будь ласка, використовуйте, класно. Нам він дуже поміг.
Або якщо у вас один девайс і вам потрібно забезпечити його, воно дешевше, ніж відповідно Max.
Так, дешевше, ну, Max, я, чесно кажучи, вам скажу такий сценарій. Я його інколи використовую, просто підключу до телевізора, дивлюсь якісь презентації. Телевізор в режимі економному працює дванадцять годин.
Крім того, роутер в мене на Максі, телевізор, роутер, MacBook, ще на зарядці iPhone. Якщо вже дуже типу, важко, морально хочеться трохи віддихнути, я підключаю Xbox до нього, чесно вам скажу. Тому що Xbox Series S, він енергоефективний, можна трохи порубати. сто ват Xbox, значить, споживає в годину. Відповідно, можна нормально користуватись декілька годин, якщо типу, маєте там точно впевненість, що світло буде. Сценаріїв багато, для офісу рекомендую. Для тих, кому постійно треба бути на зв'язку, використовуйте, будь ласка, дійсно класний девайс. Є таке портативне рішення, я його завжди ношу з собою, наші співробітники мають аналоги. Ми це використовуємо для швидкої підзарядки. Того ж MacBook, будь ласка, одного павербанка на двадцять тисяч, це Baseus шістдесят п'ять ват, хватає, щоб зарядити мені повністю MacBook на ем один. От, я використовую для MacBook, для підзарядки банально телефона. Дуже класно, дуже швидко підзаряджає. Там ще для різних девайсів, типу окей, але тут нема виходу на розетку. Використовую, радію, типу, готовий. Рекомендую. Так, що ще маємо такого цікавого? Радіо судного, значить, дня. Ми його так називаємо, воно називається по-іншому. Купили на Амазоні. Класна штука. Е, ну, типу, так от заряджаєте. Його можна заряджати, крутити, отак. Його можна, типу, поставити просто на сонці, має маленьку сонячну батарею. Е, його можна просто включити, переключити на живлення від батареї А чотири, А три, здається, чи А два. Ну, це не суть. Характеристики в інтернеті можете подивитися. Ось, тут є фонарик. Ось фонарик. Тут є така лампа. Лампа. Тут є радіо, власне. Є радіо. І є в павербанк. Прикольно. Павербанк на дві тисячі міліампер годин. Недовго ви будете ним користуватися, але якщо вже екстрено, то прикольно. Ну і, звичайно, ці всі девайси вам не потрібні, якщо у вас немає інтернету. Тому ми використовуємо портативний такий девайс-роутер для інтернету. Тут можна або е, е, власне, його зарядити, поставити сім-карту, він працює чотири години, можна підзарядити від EcoFlow. Е, сигнал він ловить краще, ніж звичайний мобільний телефон за рахунок таких антен. Там, де в мене не працював мобільний інтернет, то з цим працював. Типу три джі, ел ті і, класна штука, також рекомендую. Конкретно не цей, аналогів дуже багато. Можете подивитися такий портативний девайс. Ось, давайте підбивати підсумки. Це відео ми записали для тих, кому важливо залишатись на зв'язку, важливо працювати в блекаут, так як нам. Для тих, у кого є відповідальність, і ми не можемо собі дозволити не виходити в онлайн. Ми слідкуємо за рекламними кабінетами, ми постійно працюємо, власне, так як зазначено, і, відповідно, нам важливо мати можливість це робити.
Якщо вам також важливо, будь ласка, користуйтесь нашими рекомендаціями. Я маю надію, що вони вам допомогли. Пишіть ваші коментарі, запитуйте, якщо вас цікавлять якісь пристрої. Будемо рекомендувати якісь аналоги, бо ми дуже багато в цьому розбирались минулої зими. Ось. Якщо вас цікавить радіо судного дня і вас буде багато, можемо зробити велику поставку на Амазоні, замовити. Ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі, якщо у вас виникають питання. Підписуйтесь на канал, будемо раді допомогти в розвитку вашого бізнесу, в розвитку вашої спеціальності по маркетингу. Та й, в принципі, як бачите, відео таке універсальне і підійде всім. Ще раз дякую, гарного вам дня, бажаємо відсутності блекауту цієї зими.